Серед бордюрів та бетонної рівнини, де душі замкнені в домах холодних стін, летять роки, і мчать години, п'яним туманом, розчинившись в пустоті. У рутині повсякденності ми гинем, серед урбанізованих місцин шепчуть секунди, щось кричать хвилини, аж поки не доходить до сивин. Яка ж люба тоді кожна божа днина Складем регалії і спустимось в уклін, вже й тижні нас усіх покинуть, поміж високих хмирочосів і вітрин. Може, і я скоро в небесні далі рину, за свистом вітру птахом невздогін, бо йдуть роки, і мчать години крізь пил піщаних дюн. Із Хел доле.